Ну що, пані Христина, я хочу поцікавитися вашими результатами. Після того, як ми з вами закінчили навчання, вже пройшов рік. Я, дивлячись на твою сторінку зараз, вже, извините, пожалуйста, більше десяти тисяч, зробили, але я бачу, що підписки на цьому не зупинилися, у тебе вже зростає цифра геометричної прогресії, що не може не тішити. Сторінка загальному, Христя, ну чесно, мед. Твої сторіс – це просто ти заходиш і кайфуєш від людини, і я впевнена, що зараз всі твої підписники також кайфують. Візуал просто пушка, наскільки зараз він яскравий, живий, скільки учениць в тебе, Христя, я просто в ахері. Розкажи, яка в тебе була точка до заходу до навчання, і от зараз що ми маємо.
Слухай, ну зараз важко згадати вже прям точку А. Я точно пам'ятаю, що тоді я була в такому розбитому стані. І мене дуже сильно тоді оце смущало того, що треба більше себе показувати в Інстаграм. Я і так вважала, що я достатньо себе показую в Інстаграмі. Я наче не соромлюсь вести історію, в мене немає якоїсь там боязні публічних виступів. Але більше показувати свого життя. І це насправді важко, тому що я це все робила сама. Я тоді проводила опитування навіть в сторісах майстрів, кажу, як, ну, тобто, що мені змінити в Інстаграмі? Благо є майстри, які реально пишуть правду. І одна пише майстриня, каже, чесно, у вас типу все дуже класно, все дуже живо, але тут ви брови робите, а тут ви з дітьми вже на гірках катаєтесь. Нічого не понятно. Як ви туди попали, що ви робили? І я почала розуміти, що дійсно треба вести е, структуровано, мати план, контент, хоча б якийсь мінімальний, розуміти, що ти маєш як подавати. І я себе, чесно, насилувала, я себе заставляла це робити, постійно змушувала. Е, я там провела собі кілька зйомок, таких, щоб там десь якесь відео на фон, щоб щось писати. І якось воно поступово почало в мене вимальовуватися.
Е, от на моменті, коли ти до мене прийшла, у тебе на офлайн було лише, по-моєму, дві учениці в загальному за все життя.
Дві чи три, якось там так було. Такі, якщо я прям, що я щось зробила, дві-три, там, ну, мало.
Ага. Скільки зараз у тебе учнів вже от на, на протяженні?
Я не підготувалася до цього запитання. Ну, там, я думаю, що до десять майстрів точно, типу, от уже було. Та я живу в маленькому містечку Коломия, Івано-Франківська область. Е, дуже мало прямих поїздів. Тобто туди добираються з пересадками майстри. І добираються, і їдуть. До мене підійшла майстриня знайома і питала, до речі, за навчання в тебе. І каже, бо я бачу, що у вас дуже сильний пішов прогрес після того, як ви повчилися в Анжеліки, як ви поїхали там на той Львів конференції, потім Тернопіль, і у вас прям пішло. Я так стала подумала, я про це не задумалась, кажу, ти знаєш, дійсно так, воно так і є. Просто воно от дійсно як сніжний ком починає набирати обороти. Коли ти просто починаєш розуміти сенс і структуру своєї роботи, що і для чого, і сприймати Інстаграм як роботу. Зараз я сиджу і аналізую. Я попрацювала, ну, більше як півроку на те, попахала над веденням Інстаграму, над структурою, люди підписуються, їм цікаво спостерігати. І якщо я на якийсь місяць трошечки пропала, це ні на що не вплинуло. Я повертаюся далі в роботу, люди далі реагують, купляють, підписуються, приходять, ну, сприймають тебе вже зовсім по-іншому.
Як змінилося життя з моменту, коли ти реально не засала, і от коли я тебе запросила на першу конференцію вже в якості е, спікера, а не просто як учасника, от ти відчула ту силу в собі, коли е, все одно якби уч-, учасник на конференції це одне, а коли ти вже в ролі спікера, а потім вже тебе суддєю гукали, розкажи про те, що ти виграла на одному з чемпіонатів, будь ласка.
Ну, дивися, в мене, напевно, досі ще присутній цей такий, знаєш, синдром самозванця, ти починаєш думати, та що я там розкажу, туди приїдуть такі майстри, Ну, тобто, знаєш, їхала з таким страхом. На конференції до мене почали підходити майстри, вітатися, фоткатись. І я стою і розумію, так, стоп, це ж я ходжу до всіх оце фоткатись, вітатися. Це до мене підходять, вітатися, фоткатись. Ми приїхали подивитись вашу роботу. Ну, чесно, до мене підійшло, ну, три майстра, які точно мені сказали, що вони приїхали подивитися саме мою роботу. Дівчата, для мене це вау, три майстра. Приїхали, підійшли і сказали, я приїхала, бо я хоч дуже хотіла побачити саме вашу роботу. І я кажу, що дивіться, нещодавно я сама була учасником цих всяких конференцій, конгресів, а зараз мене вже запросили, і до мене підійшли майстри, щоб сказати, що вони приїхали заради мене. Після того, як я почала активніше вести свій е, профіль, е, мене запросили спочатку в представники ЛІК, а потім і в амбасадори. Я от є зараз одним із амбасадорів бренду ЛІК. І це є результатом того, що ти правильно ведеш свій інстаграм, ти правильно подаєш інформацію, продаєш, і тебе замічають.
Це дуже круто, насправді, за цей рік, що от е, від початку, як ми познайомились, почали робити і зараз, ну я прямо в захваті. Дуже пишаюсь.
Я відчуваю сама, що я дуже змінилася, направду. Я стала більш впевненішим майстром. Ну, без розуміння правильної базової інформації, як це все подавати в маси, насправді дуже довго. Тобто можна розвиватися, можна і самому, але це займе дуже багато часу.
Вчися, далі продовжуй, і я впевнена, ну, в тебе шалений потенціал твоєї роботи, те, що зараз я бачу, це вартує поваги, ти умнічка. Скільки ти заробляла тоді і скільки ти заробляєш зараз?
Ну, тоді в мене до двох тисяч доларів в місяць виходило, до, до двох тисяч доларів. Це клієнти, нон-стоп робота, і десь колись якісь навчання могли перепадати.
Мгм.
Ну, зараз від чотирьох.
Круто, круто. А ти замічала, що от з моменту, коли ти почала дійсно вести правильно сторінку, ті люди, які от купу-, купують, купували твої навчання онлайн, збільшилася конверсія в продаж з того продукту, чи все-таки лишилася як було?
Дивися, по-перше, вони постійно бачать розвиток, що людина в себе вкладає. Вони розуміють, що я дійсно якусь нову інформацію маю, тому що зараз онлайн-продукти я свої перезаписую, я зовсім змінила підхід до навчань, зовсім зараз по-іншому їх проводжу, зовсім іншу інформацію подаю, тому що працюю на результат і вимагаю від майстрів також результат, і вкладаю в них це. І я розумію, що мені треба оновлювати свою інформацію. І зараз мені набагато легше на ту мою аудиторію щось продати прям вартісне, не те, що можна продавати за таку ж ціну.
Я довольна, я дуже рада, щаслива. Круто, що незважаючи на те, як у нас складно йшло навчання, то ми...
Дуже складно. Але навіть зараз, аналізуючи, я собі згадую і розумію, що, чесно тобі кажу, от прям щиро, якби я тоді не купила ті навчання, я би топталася досі на тому ж місці. Може, я дійшла би до того. Да, я, може би, дійшла до того, але це було б набагато довше. Тому що, ну, ти такого пінка давала під зад, знаєш, ти так якби установочки в голові трошечки міняєш. Тому треба, треба працювати.
Ти умнічка, моя гордість, тобою пишаюсь. Нехай все буде якомога більше прибавлятися, ікси, ікси, ікси. Я вірю в тебе, що в тебе все найближчим часом вийде.